Україна ніколи не повинна допускати війни на своїй території, як це не допускає Ізраїль, наприклад. Це означає, що ворога треба нищити ще й до кордонів, до своїх кордонів, наприклад, на території Росії. Ось що повинно бути, а не розмови, де не дасть ніхто вам гарантій. От запитайте країни Балтії, знаю, чи є у них гарантії. Де немає у них ніяких гарантій, як і поляки, підозрюю, що у них немає гарантій ніяких. Це та туфта, яка не підтверджена реальними діями, особливо після позиції американців по деяких речах. Начебто в НАТО всі, да, якісь гарантії дають. Ну, якщо ти сильний, тобі допомагають, як Ізраїлю допомагають. Ізраїлю допомагають не через те, що вони такі добрі. Як пам'ятаєте історію, як над Йорданією збивали ракети іранські США та Франція.
Так.
Так вони не Ізраїль захищали. Вони Іран захищали. Тому що розуміло, одна ракета прилетить, то Ізраїль так влупить по Ірану, що вони кісток можуть там не зібрати. А це ціна на нафту і небезпека на даний час. Тому що і допомагають Ізраїлю, тому що він сильний сам по собі. А коли ти слабкий, тобі от відкриють п'яту статтю статуту НАТО і взагалі статут НАТО, і запитають, а хто тобі взагалі гарантував територіальну цілісності при нападі? Там немає ніде обіцянки відновлення територіальної цілісності взагалі. Тому виключно армія, механізація армії, власні технології військові, які повинні обганяти росіян, так? Оце робить сильнішими. Коли ти сам контролюєш всі технологічні ланцюги, наприклад, з виробництва ЗРК, ось, або з тими країнами, з якими є взаємодія, які є спільні ризики, наприклад, Швеція. Ось з тими треба робити. А все остальне це слова, це не має ніякої реальності до того, що є.